З кожним днем, слухаючи ці афірмації, ви зможете покращити якість свого життя, отримати бажане і стати успішним, щасливим і задоволеною людиною, людиною, яка досягла всього, яка стала найкращою версією самого себе. Наші афірмації від Анни Бацилі ви отримуєте повне відкриття знання про себе і про Всесвіт. Наше усвідомлення починається з усвідомлення себе як вічного і нескінченного духу. Я є дух. Навіть якщо все, все, все буде перетворено знову на абсолютне ніщо, я лишуся в абсолютній свідомості, свідомості духу. Я є чистий дух. Я єдиний з Творцем, і тому мої плани і бажання будуть з підтримкою вищого, вищої свідомості, будуть з підтримкою і направленням вищої свідомості для того, щоб планувати моє майбутнє життя, а також теперішнє, відкривати шляхи, можливості. І все, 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 що буде мені приходити на думку, стане абсолютною істиною. Я з кожним днем стаю успішніше і успішніше. Я завжди отримую бажане. Всі мої перепони і перешкоди стають моїми вчителями, а також допомагають мені пізнати питання з багатьох сторін, але я завжди отримую бажане. Все, чого б я не бажав для себе, є найліпшим для мене. Мої бажання скорельовані з реальністю.
Всього, чого я бажаю для себе, буде добре для мого духу. Світ є найліпшим чином проявлення моєї внутрішньої суті, а моя внутрішня суть – це любов. Любов допомагає мені зцілитися від всіх попередніх травм і хвороб. Саме ця любов, яка є всередині мене, виліковує все непрощене і всіх, хто образив мене. Вся любов, що є всередині мене, в кожній клітиночці мого єства, наповнює мене здоров'ям і вищою свідомістю Бога. Вся любов, що є в моєму серці і в голові, повністю гармонізує мене із середині на клітинному рівні, а також на рівні всіх проявів іззовні. Я абсолютно повноцінна істота. Все, що мені треба, в мене є. Все, що мені треба для повного успіху, в мене є. Все, що мені треба для творчості і для самоудосконалення, в мене є. Я абсолютно щаслива людина. Я відпускаю минуле і всіх, хто мене гальмує від еволюції і від того, щоб прийти до найліпшої версії себе, я відпускаю. Я відпускаю всі невірні установки і умовності, які були придбані протягом всього мого життя, які заважають мені стати успішною, відкритися до любові і можливостей. Я стаю абсолютно досконалою істотою, досконалою людиною. Я цікавлюся, і мої зацікавлення приводять мене до успіху. Все, чим я зацікавлена і навчаюся, чому б я не навчалася, робить мене цікавою людиною і відкриває двері в найліпше майбутнє, де я буду успішна, багата і щаслива. Я відпускаю всіх, хто не гідний мене, всіх, хто провокує і робить моє життя нестерпним. Я відпускаю всі організації, роботи, які мене не гідні, які створюють хвилі непокою і хвилі нещастя, хвороби і страждань, і приймаю в своє життя нову реальність, де я успішний, щасливий, досконалий. В моє життя входять здорові і гарні стосунки на взаємовигідних умовах, на взаємовигідному обміні любові, повноцінності, інтересів та щастя. Я прощаю всіх, хто скоїв зло мені, всіх, хто був нестерпним і випробовував мене. Я прощаю всі релігії, всіх в окремості і в цілому, хто шкодив мені, знаючи чи не знаючи. Я прощаю всі країни з їх ведучими, наставниками, політикою і всіх, хто протистояв моєму роду. Я прощаю всіх, хто протягом всієї еволюції людства шкодив моєму роду і створював важкі життєві ситуації. Я прощаю, щоб знайшлося місце для нової реальності, де я щасливий, успішний, тут і зараз в сьогоденні. Я прощаю образи моїх предків і пращурів. Я прощаю образи всіх моїх предків і пращурів. Я прощаю війну, енергію війни і всіх, хто активно був залучений у війну в моєму роду. Я прощаю, відпускаю всіх, хто постраждав. Я прощаю і запрошую в своє життя нову реальність, де є мир, де є любов, де є спокій, впевненість сьогодні, завтра і завжди.
Мені нема необхідності хвилюватися про майбутнє, так як я знаходжусь в найліпшому прояві, в найліпшій ситуації, де про мене піклується сам Бог. Де б я не був, сам Бог вирішує всі мої проблеми і бере на себе задачі по виконанню всіх моїх проблем і бажань. Я приймаю ту реальність, яка робить мене щасливою. Я приймаю ту реальність, де я отримую досвід, життєвий досвід без страждань, хвилювань і важких переживань. Я приймаю в своє життя усвідомлення, що я гідна щастя. Всесвіт багатий на всі ресурси. У Всесвіті нема дефіциту. І я приймаю цю реальність. В Всесвіті є багато ресурсу. І моє знання і пізнання дозволяє божественному ресурсу зробити мене багатою, щасливою, впевненою, задоволеною і ні в чому не потребувати. Я дозволяю абсолютному божественному знанню йти в мою свідомість і зробити мене відкритою до нових можливостей, зустрічей і ситуацій, які зроблять мене щасливою, задоволеною, впевненою. Я відпускаю всі хворі стосунки і дозволяю щастю і порозумінню війти в моє життя. Бог хоче бачити мене щасливою. Бог любить мене, адже Він створив мене для того, щоб через мої очі насолоджуватися, так, щоб через це тіло отримувати досвід щастя, духовного просвітлення і повної реалізації. Я дякую Всесвіту за своє життя. Я дякую Всесвіту за всі можливості. Я дякую Богу за їжу, за кожне маленьке задоволення і щастя. Я дякую Богу за любов, за можливість відчувати, за можливість жити і можливість творити. Я дякую Богу за дітей і щасливе майбутнє для всіх моїх потомків від сьогодні і завжди. Я дякую Божественній силі, яка піклується завжди про мене від самого мого народження до теперішнього моменту. Я живу під повним благословінням Бога. Він дбає про моє забезпечення, щоб мені було де спати, жити, любити, хотіти жити. Я люблю цей всесвіт. Я шукаю в цьому всесвіті найліпші моменти. Я шукаю щастя в кожному моменті свого життя. Я радію, я люблю, я прощаю, я дозволяю всьому відбуватися. Я дозволяю відбуватися різним історіям в своєму житті. І виходжу завжди з кожної історії ще чистішою, ще щасливішою, ще багатшою. І з кожної ситуації в моєму житті я отримую не тільки досвід, а й можливості. Мій ресурс росте, мої можливості ростуть, і я насолоджуюсь божественним процвітанням щомиті, щодня і завжди. Я запрошую в своє життя Бога Всемогутнього і богиню Мати, щоб вони стали свідками великого щастя, абсолютного щастя, абсолютної любові, абсолютної гармонії, яка є мною і проявляється через мене. Амінь. Ом.